Вітаю всіх! Сьогодні у мене пиріжки з яблуками, такі човники з яблучною начинкою. І в цьому відео я пошагово покажу приготування базового тіста на дріжджах. Дріжджове тісто. Для цього тіста спочатку треба поставити опару. До теплого молока я додаю дріжджі, розчиняю їх в молоці. Тепер додаю столову ложку цукру і 4 столові ложки борошна. Змішую все це і не обов'язково це зробити ретельно. Якщо будуть лишатися невеличкі грудочки, на цьому етапі це допустимо. Накриваю миску з опарою плівкою і ставлю в тепле місце. Тим часом можна підготувати інші продукти для замісу. Для цього мені потрібно 2 яйця, з яких я відокремлюю один жовток окремо в склянку. Потім він буде потрібен мені для змащування наших пиріжків. В мисочці в мене лишилися один білок і ціле яйце. Накриваю склянку з жовтком плівкою, щоб не обвітрився, поки що ставлю його в сторону, а в миску додаю цукор, ванільний цукор або ванілін, сіль. Усі інгредієнти я укажу під відео. Перемішую це все. Не збивати, а просто перемішати. Відразу додаю сюди розм'якшене вершкове масло. До речі, всі продукти потрібно, щоб вони були кімнатної температури. Знову це все перемішую. І така здоба в мене готова. Тим часом опара підійшла. Дивіться, яка вона пишна. Стояла опара у мене 15 хвилин. Перемішую і додатково збагачую її киснем. Тепер можна замісити тісто. До опари додаю здобу підготовлену.
І одразу всипаю все борошно, майже все. Трошки лишаю для замісу на столі. Це я роблю для того, щоб не забити тісто. І тепер вимішую. Дуже зручно це робити дерев'яною лопаткою, в мене така ложка. Місити треба, поки тісто не почне легко відставати від стінок посудини. І так вимішую тісто, зачищаю стінки миски. І от коли я бачу, що тісто збирається в комок, я можу додати вже рослинну олію, 1 столову ложку. І тепер знову вимішую. Трошки вимішую в мисці, а потім вже викладаю на стіл. Стіл трохи змастити олією. І на стіл також я висипаю борошно, яке я лишила. І вже по вигляду тіста я бачу, що не все його можна додати. Дивіться самі, щоб тісто не було забите. Це вже залежить від якості вашого борошна. Можливо, вам знадобиться ще додати трошки. Тісто повинно бути таким еластичним, однорідним, м'якеньким. З ним дуже приємно працювати, а воно не липне до рук. З цього тіста я роблю кулю. Тепер миску я змащую олією. Тепер тісто треба змастити олією. Верхівку тіста я опускаю в миску, перегортаю, і воно повністю в жиру. Накриваю тісто плівкою і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. За цей час мені треба підготувати начинку. Яблука треба почистити, порізати. Я міленько їх нарізаю, но це вже кому як зручно.
Начинку я підготувала, і за цей час тісто підійшло, збільшилось в 2 рази. Дивіться, яке пухнасте зробилось. Викладаю його на стіл, змащений олією. І без додавання борошна знову обминаю. Тепер вже недовго. Тепер знову скатую тісто в кулю і викладаю його в миску. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце тепер вже на 30 хвилин. Тісто моє підійшло. Дивіться, які пухирьки. Чудово підійшло тісто, викладаю його на стіл, трохи обминаю. Формую з тіста таку качалочку і нарізаю її на 14 однакових кусочків. Під час цієї роботи слід уникати протягів у приміщенні. Тепер від кожного кусочку я відокремлюю маленький кусочок. Це буде для оздоблення мого пиріжка. Скатую великий шар і маленький шар. Таким чином я зробила 14 великих кульок і 14 маленьких. Накриваю плівкою і на 10 хвилин залишаю відпочивати. Тепер до цукру додаю 2 чайні ложки крохмалю, перемішую. Це я буду пересипати яблука. Пройшло 10 хвилин, беру кожний шматочок з тістом, розкатую його в такий прямокутничок, викладаю яблука. В мене це 2 столові ложки. Посипаю цукром, який підготувала з крахмалем, посипаю корицею і заліплюю. Починаючи з центру, зліплюю 2 шматочки тіста і кладу їх на сторону, зліплені. Тепер з іншого боку, лишаючи дірочку посередині, теж зліплюю і кладу на сторону.
Виходить такий човник. Викладаю його на деко і тепер роблю оздоблення. Маленький шматочок скатую в джгут і розкатую в таку стрічку. Тепер нарізаю цю стрічку. Всередині роблю таку дірочку і тепер викладаю на пиріжок. І виходить такий прикрашений човник. Тісто таке пишне, гарне, працювати з ним одне задоволення. Воно зовсім не липне до рук. Дивіться, я формую пиріжки і не підсипаю зовсім мукою. І дивіться, ця кількість пиріжків на одне деко не поміститься. Тому випікати я буду на двох листах. Спочатку один, а потім інший. Не обидва відразу, бо так вони не пропікаються як слід. Нижчі будуть підгоряти, а верхні будуть ще недопечені. І випікати потрібно в добре розігрітій духовці. Тому я заздалегідь включаю духовку на розігрів. Тепер сформовані пиріжки я накриваю плівкою і лишаю їх для підйому. Пиріжки підійшли. Той жовток, який я лишала для змащування під плівкою, відкриваю його, додаю 2 чайні ложки холодної води і перемішую. В мене яйця домашні. Якщо у вас яйця з магазину, можна додати 1 чайну ложку. Вони не такі жирні, як домашні. І змащую пиріжки.
Тепер потрібно почекати, щоб змазка підсохла. Я лишаю пиріжки на деякий час і перевіряю пальцем. Якщо не лишається на руці жовток, то пиріжки можна відправляти в духовку. Я ставлю на середній рівень духовки без конвекції 180 градусів, випікалось приблизно 19 хвилин. Такі чудові пиріжки, ніде не затікає, чудово тісто тримає начинку, сухенькі, м'якенькі пиріжки. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал. До речі, ця випічка довго лишається свіжою. Всім смачного!